Всім привіт! Дивіться наш топ програм для відновлення даних на диску із файловою системою Z F S. Файлова система Z F S – це революційно нова файлова система, яка докорінно змінює спосіб адміністрування файлових систем, маючи функції та переваги, яких немає в жодній іншій файловій системі, доступній на сьогоднішній день. Z F S надійна, масштабована та проста в адмініструванні. Z F S відходить від принципів традиційних файлових систем за рахунок відмови від концепції томів. Замість них Z F S пропонує складніші storage-пули, що складаються з одного або більше носіїв. Носії можуть додаватися і видалятися з пулу по мірі потреби. Файлові системи динамічно розширюються або урізаються без перерозмітки певних носіїв. Z F S забезпечує постійно узгоджений дисковий формат. Ця модель гарантує, що дискові дані не перезаписуються досить тривалий час, і всі оновлення F S вносяться атомарно. Але все ж таки, як і будь-яка інша файлова система, не ідеальна, в якій трапляються збої і втрачаються дані. Далі у відео ми розглянемо топ програм, які здатні повернути такі дані. Для початку розберемо структуру файлової системи Z F S. Дана файлова система розбита на сім основних компонентів: S P A, D S L, D M U, Z A P, Z P L, Z I L і Z V O L. Пули Z F S виконані у вигляді сукупності віртуальних пристроїв двох типів – фізичних та логічних vdevs. Фізичні vdevs – це записувані блочні пристрої, наприклад, диски, логічні – це об'єднані групи фізичних дисків. Vdevs утворюють дерево, листям якого є фізичні пристрої. Усі пули мають спеціальний логічний vdev, який є коренем цього дерева. Усі гілки кореневого vdev називаються віртуальними пристроями верхнього рівня. Кожен фізичний віртуальний пристрій містить структуру розміром двісті п'ятдесят шість кілобайт, звану vdev-міткою. Ця мітка містить інформацію про цей пристрій і про всі віртуальні пристрої, з якими воно розділяє vdev верхнього рівня. Мітка складається з чотирьох частин: вісім кілобайт порожнього простору, вісім кілобайт заголовка завантажувального блоку, сто дванадцять кілобайт пар імен значень та сто двадцять вісім кілобайт один кілобайтних уберблок структур. На відміну від інших файлових систем, в Z F S немає такого поняття, як суперблок. У цій файловій системі є поняття vdev level. У структурі їх завжди чотири штуки, і кожен займає двісті п'ятдесят шість кілобайт.
Розташовані вони так. На початку диска знаходиться нульовий і перший, нуль, двісті п'ятдесят шість нульовий та двісті п'ятдесят сім п'ятсот дванадцять перший лейбл, а другий та третій розміщено аналогічно, тільки з кінця диска. У vdev label знаходяться U B R-блоки, в яких розміщені посилання на дані. Якщо затерти один з vdev label, у програми для відновлення можуть виникнути деякі труднощі при пошуку інформації на диску. Далі у відео я покажу, як відновити видалені дані з Z F S диска і як відновити дані, якщо частина структури файлової системи була затерта. Отже, в операційній системі Linux я створила пул з файловою системою Z F S, записала на диск файли, кілька папок з фото, відео та кілька документів, а потім видалила частину даних. Для тестів ми відібрали кілька найпопулярніших програм для відновлення даних. Це Hetman RAID Recovery, U F S Explorer, Reclaim, Disk Drill, Wondershare Recoverit і RServer. Отже, перейдемо до тестування програм. Підключаємо наш диск із Z F S. Windows не розпізнає файлову систему Z F S. Після підключення диска ви побачите, що система не розпізнала пристрій і щоб використовувати диск, запропонує його відформатувати. Форматувати нічого не потрібно. Запускаємо першу утиліту Hetman RAID Recovery та скануємо диск. Як бачите, програма відображає диск, визначила файлову систему, відображає ім'я та його розмір. Для відображення вмісту та пошуку видалених файлів тиснемо на накопичувач правою кнопкою миші. Відкрити. За такого сценарію достатньо виконати швидке сканування, даний тип аналізу досить швидко просканує накопичувач та відобразить результат, його зараз можете бачити на екрані. При такому видаленні програма легко знаходить дані, відображає всі файли, які були на диску, видалені позначені червоним хрестиком. Повний аналіз та пошук по сигнатурах у такому разі не потрібен, так як це досить тривалий процес, це заощадило нам купу часу. Вміст всіх файлів можна переглядати у попередньому перегляді, також тут є пошук за іменем файлу, який допоможе швидше знайти потрібну інформацію. Файли вдалося відновити у повному обсязі. При цьому збереглася структура диска, всі файли та папки на своїх місцях, що спрощує візуальний пошук втрачених даних. Програма легко і без особливих витрат за часом знайшла і відновила раніше видалені дані з диска з файловою системою Z F S. Запускаємо наступну утиліту U F S Explorer. Відображається ім'я диска, об'єм та розділ із файловою системою Z F S.
Під час перегляду вмісту каталогу відображаються лише файли, які залишилися на диску, видалених немає. Запускаємо швидке сканування, швидкий аналіз показав той самий результат. Запускаємо пошук втрачених файлів. Забираємо тут зайві позначки, якщо цього не зробити, процес сканування може затягнутися. У свою чергу, мінус для недосвідчених користувачів, які навряд чи знімуть дані позначки. Пошук втрачених файлів невеликого накопичувача п'ятнадцять гігабайт зайняв понад п'ятнадцять хвилин. Відповідно, на сканування накопичувача великого обсягу знадобиться чимало часу. В результаті програма знайшла видалені дані, вони виділені іншим кольором. У попередньому перегляді можна переглянути тільки фотографії. Ще один недолік, тому що незрозуміло, чи вдасться їх відновити і чи не будуть пошкоджені файли. Також незручно те, що до купівлі повної версії ви не дізнаєтесь цього. Запускаємо наступну утиліту Reclaim. У початковому вікні програми диски не з'являються. Спочатку потрібно налаштувати проксі-сервер, потім йде вікно реєстрації, потім налаштування сканування дисків. Після цього програма почне аналіз підключених накопичувачів і виведе їх список на екран, що теж займає деякий час. Програма зчитує службову інформацію, визначає файлову систему, імена тощо. По закінченню бачимо список пристроїв, що визначилися. Ось наш тестовий диск. Розгорнувши його, бачимо розділ із файловою системою Z F S. Відзначаємо та запускаємо сканування. У наступному вікні буде вибір аналізу, залишаємо рекомендований, видаляємо зайві позначки з файлових систем. Програма визначила файлову систему, але при цьому позначки стоять і на всіх інших. Якщо відмітки залишити, то процес аналізу займе більше часу. Тиснемо старт. В результаті програма знайшла деякі файли, в попередньому перегляді можна подивитися вміст тільки з рав каталогу, всі інші не відображаються, видалених немає, не збереглися імена файлів та зруйновано структуру диску, документи програма не знайшла. Скоріше за все, для пошуку видалених файлів знадобиться глибокий аналіз.
Тиснемо Resume для запуску. Процес глибокого сканування накопичувача п'ятнадцять гігабайт зайняв більше тридцяти хвилин. Програма при аналізі використовує пошук по сигнатурах, це можна визначити по тому, як відсортовані файли. При великому обсязі накопичувача такий аналіз може тривати досить довго. У результаті документи в попередньому перегляді не відображаються, деякі із знайдених фотографій пошкоджені, така сама ситуація і з відеофайлами, деякі з них пошкоджені, тому що відтворюються не в повному обсязі. Втрачено структуру імена файлів, багато пошкоджених, в процесі збереження буде відновлено не в повному обсязі. Наступна програма на черзі Disk Drill. Програма бачить пристрій, його ім'я та обсяг, розділ із файловою системою не визначився. Швидке сканування для накопичувача недоступне, оскільки програма не визначила файлову систему, доступний лише глибокий аналіз. Тиснемо «Шукати дані». При такому скануванні програма також шукає файли по сигнатурах, імена файлів і структура диска в такому випадку не зберігається, аналіз триває досить довго, за часом аналіз зайняв більше, ніж в інших. Так як імена файлів не збереглися, знайти, які з них були видалені, складно, і визначити результат також досить важко. У попередньому перегляді бачимо, що деякі фото та відео пошкоджено.
Знайдені документи не відображаються. Деякі з видалених даних програма знайшла, але тут немає швидкого аналізу, видалені файли ніяк не помічені, імена не зберігаються, файли розкидані в папках по типу, пошук потрібних файлів ускладнений, аналіз досить тривалий за часом. Враховуючи результат попередніх програм, краще вибрати іншу. Наступна утиліта Wondershare Recoverit. Програма бачить ваш тестовий диск, але ім'я та розділ із файловою системою не визначено. Для файлової системи немає вибору типу аналізу, при спробі відкрити диск одразу запускається повний аналіз. Ця програма у процесі аналізу використовує пошук по сигнатурам, файли так само, як і в попередніх утилітах, відсортовані за типом. Після закінчення аналізу бачимо, що програмі вдалося знайти файли, навіть вдалося частково відновити структуру диска. Із тих папок, імена яких вдалося зберегти, видалених файлів немає. Інші файли розкидані за типом без колишнього імені, тому визначити результат сканування складно. Деякі з фото пошкоджені, попередній перегляд відео обмежено до десяти секунд, в результаті визначити, чи вдасться програмі відновити його в повному обсязі, неможливо. У документах можна переглянути лише першу сторінку, решту лише після покупки повної версії. У результаті можна сказати, що програма підтримує Z F S, але деякі з файлів пошкоджені, оскільки незрозуміло, які з них були видалені, складно визначити результат. Наступна утиліта R-Saver. Програма бачить диск, визначити файлову систему не вдалося, диск має невідомий формат. Відкрити файлову систему без сканування не вдалося, розпочинається глибокий аналіз. У результаті програма знайшла файли, в кореневій папці відображає видалені фото. Їх вміст можна переглянути в попередньому перегляді.
Документи не відображаються, відео, які залишилися на диску і які були видалені, знайти не вдалося. Також немає одного каталогу з фото. Відео з попереднього перегляду не відображаються, збережено навіть структуру диска, але все ж таки один каталог втрачено. Як для безкоштовної утиліти вона показала непоганий результат, але особливо сподіватися на неї не варто, оскільки більшу частину інформації відновити не вдасться. Для наступного тесту я затру головний vdev лейбл. Результат я збережу в образі диска і подальше відновлення проводитиму з образу. У подальшому тесті братимуть участь лише програми, яким вдалося відновити дані у повному обсязі та збереглася структура диска. Це Hetman RAID Recovery та U F S Explorer. Приблизний результат решти нам відомий. Отже, запускаємо Hetman RAID Recovery. Як бачимо, у такому разі програма визначає диск, ім'я, файлову систему. Навіть доступне швидке сканування. Результат такий самий, як і до затирання. Усі фото, документи та відео відображаються, видалені з позначкою, збережені їх імена та структура диска. Жоден із файлів не пошкоджений. Їх вміст можна подивитися в попередньому перегляді без будь-яких обмежень. В результаті ви можете бути впевнені повністю, що ці файли програма відновить в повному обсязі. Запускаємо наступну утиліту U F S Explorer. Тут немає швидкого аналізу, запускаємо пошук видалених даних. У результаті програма показала той самий результат. Програма знайшла видалені файли, вони тут позначені іншим кольором, попередній перегляд працює лише для фотографій. Це великий недолік, оскільки до відновлення невідомо, чи вдасться програмі відновити їх у повному обсязі, а для відновлення потрібно купувати повну версію програми, тому немає жодної впевненості у її працездатності. Ще один недолік, тому що незрозуміло, чи вдасться їх відновити і чи не будуть пошкоджені файли. Також незручно, що до купівлі повної версії ви не дізнаєтесь цього. Детальніше подивившись фото, ми бачимо, що деякі теж не відображаються.
Отже, що можна сказати наприкінці? Зі списку тестованих дві програми знайшли дані зі збереженням структури диска та імен файлів Hetman RAID Recovery та U F S Explorer. U F S Explorer не відображає документи та відео у попередньому перегляді. Без збереження файлів важко оцінити, чи вдасться відновити файли в повному обсязі. Це незручно, тому що для відновлення потрібно купити повну версію програми, а в результаті може виявитися, що файли биті і частини відео або документи не відображаються. Програма Hetman RAID Recovery відображає всі файли у вікні попереднього перегляду, і ви зможете оцінити результат роботи програми перед покупкою повної версії. Має зручний та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, з яким не виникне складнощів навіть у недосвідчених користувачів. Програма дозволяє зберегти структуру папок та назву файлів, що спрощує пошук потрібних даних і заощаджує ваш час. Алгоритм програми дозволяє відновити дані, навіть якщо затерти більшу частину структури файлової системи, і якщо на диску залишилися хоч якісь дані, вона здатна їх відновити і відобразити користувачеві, так як в процесі пошуку використовує і сигнатурний аналіз. Крім цього, програма підтримує відновлення з RAID масивів різних рівнів, включаючи RAIDz та більшість файлових систем, допоможе зібрати зруйнований дисковий масив та дістати втрачену інформацію. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео.